Доброго дня, мої любі малята! Давайте ми з вами привітаємось, як ми з вами завжди віталися. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Усім вам бажаєм здоров'я й добра. Так, я знаю, мої любі малята, що ви всі любите казочки. Але сьогодні у нас буде незвичайна казочка, а казочка математична. Так, і ви здогадаєтесь, мабуть, що це за казочка. Як ви вважаєте, здогадалися? Так, це казка «Рукавичка». І ось яка там трапилася незвичайна історія. Прийшла зима, жили дід з бабою, настали холода, скінчилися дрова. І пішов дід у ліс по дрова. Але він так поспішав, що загубив рукавичку. Загубив рукавичку, і до тієї рукавички прибігла мишка. Прибігла мишка та й каже: «Рукавичка, пусти мене, будь ласка, до своєї хатки в рукавичку». Але рукавичка не пускає. Вона приготувала завдання для мишки. Тож ми виконаємо завдання. Нам з вами потрібно знайти пару рукавиці. Ану, давайте уважно подивимося і знайдемо пари. Ану, ось рукавичка, да? Давайте шукати другу рукавичку пару. Знайшли? Так, ось наша друга рукавичка пара. Так, тепер голубенькій рукавичці знайдемо пару. Так, ось наша пара. Жовта рукавичка. Де пара жовтої рукавички? Найшли? Так. Ось де жовта рукавичка пара нашої, да? І остання ось рукавичка, знайшли пару? Так, ось пара нашої рукавички. Молодці, малята! Ми всі знайшли пару нашим рукавичкам. І тепер у кожної рукавички є своя пара. А скажіть мені, будь ласка, а про що можна ще сказати пара? Ану, давайте подумаємо, у чого ще є пара?
Так, у шкарпеток, да? У черевичків, у очей, вух, брів, ніг. Що там ще в нас? Чобіт, да? Ось які ви молодці, мої малята. Ви молодці. І наша мишка тепер біжить до нашої рукавички грітися. Побігла мишка. Так, а далі прибігла жабка і теж каже: замерзли лапки, пусти мене, рукавичка, погрітися. Але рукавичка і жабці приготувала завдання. А ось таке завдання нам потрібно зробити. Нам потрібно викласти циферки від 1 до 10. Давайте разом. Ви будете в себе викладати, а я у себе. І перевіримо потім. І 1, 2, 3, 4. Усі виклали циферки? Виклали? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Порахували. А тепер давайте порахуємо навпаки. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ось ми допомогли жабці піти до рукавички. Іди, жабко, теж погрійся. Пішла наша жабка погрітися. Але далі іде у нас, хто ж там у нас, дітки, йде? Іде у нас кабан іклан, але йому рукавичка теж приготувала завдання. Кабанчику, а давай ти назвеш сусідів. Давай. Сусідів числа 2. Дітки, давайте назвемо сусідів числа 2.
Так, сусіди числа 2, 1 і 3. Правильно. Так, давайте назвемо сусідів числа 9. Так, сусідів числа 9 у нас 8 і 10. Мов, правильно. А сусіди числа 4? Так, сусіди числа 4 у нас 3 і 5. Так, ось такі ви молодці. Наш кабанчик теж виповнив всі завдання і піде грітися в нашу рукавичку. Пішов грітися. А далі стрибає в нас зайка, пристрибав зайчик і теж хоче до рукавички. Але і йому <coughs> завдання приготувала рукавичка. Давайте пограємо в таку гру. Ми будемо називати протилежності. Я буду, наприклад, казати ранок, а ви ранок, вечір. Домовилися? Домовилися, так? Давайте. День. Яке протилежне слово? Так, ніч. Літо? Так, зима. Вверху? Так, внизу. Широкий? Вузький, правильно. Довгий? Яке протилежне слово? Короткий. А якщо веселий? Сумний. М'який? Так, твердий. А добрий? Так, злий. А якщо великий? Так, тоді маленький. Добре, і з цим завданням ви впоралися. Іди, зайка, до нашої рукавички. Так. І тут біжить ведмедик наш. І теж до рукавички, але йому теж потрібно виконати завдання. Ось таке цікаве завдання лежить перед нами. Нам потрібно поставити правильно знаки. Давайте подивимось на перше завдання. Що в нас? Один м'ячик і одне яблучко. Чого більше, дітки? Так, нема більше, вони їх порівну. І нам, значить, потрібно поставити ось такий знак. Рівність, да? Їх рівно, по одному. Давайте наступне подивимося завдання. Скільки? Скільки в нас котиків? Ану, давайте рахувати. Один, два. Котиків два, а яблучок у нас скільки?
Один, два, три. А яблучок у нас три. Чого в нас більше? Котиків чи яблучок? Яблучок у нас більше. Нам треба поставити ось такий знак. Да? Менше у нас котиків, а яблучок більше. Знак менше. Так, і наступне завдання у нас: скільки у нас цукерочок? Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас шість цукерочок. І скільки ж м'ячиків? Один, два, три. І три м'ячики. Так чого ж більше, а чого менше? Так, дітки, цукерочок більше, а м'ячиків у нас менше. Нам потрібно ось такий значок поставити, знак більше. Цукерочок більше, а м'ячиків менше. Ось виконали і ведмедику завдання. Тепер у нас повна рукавичка. Але кинувся дідусь, що він загубив рукавичку. І повернувся у ліс по свою рукавичку. І нам потрібно повернути рукавичку дідусю. Але щоб у звіряток залишилася рукавичка, ми з вами зараз виконаємо таке цікаве завдання. Так, нам знадобиться альбомний листочок, знадобиться картон цвітний, ножиці і олівчик. Ми намалюємо з вами рукавичку. Намалюємо рукавичку. Ось так. Потім ми рукавичку нашу розділимо на декілька частинок. Розділили на декілька частинок. І нам потрібно буде вирізати. Нам потрібно буде вирізати. Вирізаємо. Так, ось такі частинки у нас з вами получилися. Розділили рукавичку. А тепер нам потрібно буде на кожну частинку перевести на картон різного кольору. Переводимо.
І теж вирізаємо. Вирізаємо, получиться в нас 4 кольори. Ось, тепер у нас получилася наша цвітна рукавичка. Нам потрібно її сконструювати. Ось, дивіться, ми конструюємо нашу рукавичку, і в нас получиться рукавичка. О, гляньте, яка рукавичка у нас получилася. Ми з вами сконструювали рукавичку для наших звіряток. Так що цю рукавичку ми дідусеві віддаємо, а цю подаруємо нашим звіряткам. Ось таке заняття в нас, дітки, получилося. Я теж чекаю на ваші. Я чекаю на ваші рукавички. До нових зустрічей, малята!